Штрафного майданчика суперника. Скиценко він же і біля м'яча розіграє через пас, партнер пробиває і рахунок відкрито. 1-0. 1-0. ФК Київ виходить уперед. Відзначається 10-й номер колектива Іван Петренко. На другій хвилині кияни повели у матчі з новим життям. Тож у воротах ФК Київ Роман Халімовський, перший номер. Восьмий Сергій Костин, дев'ятий Іван Кравець, п'ятий Микита Кришталь, сьомий. Та посіли м'яч в одного із суперників. Гол. Гол. Третя хвилина і 1-1. Нове життя. Нове життя зрівнює вже в одній з наступних атак. Швидко забивають номінальні господарі, але і швидко Скиценка пропускає гол. Після того, як Юрій Воєвудський із правого флангу, із правої ноги вицілив площину. Макаренко не зумів зачепитися. Відповідь ФК Київ. Литвиненко передача не проходить, але м'яч у нього в ногах, удари. Аут розіграв для нового життя. Винокур повернув Богатиренко. Винокур. Класна передача Макаренко. Голкіпера Халімовський він у грі. Костин до нього відскок. Костин не зумів розпорядитися. Зараз друга його спроба, третя. Ноги супернику і це під удар. Фактично передача. Станом на уже восьму хвилину гри. Винокур. Розбіг удар. Халімовський. Воєвудський супроводив за бокову. Аут розіграє нове життя із правого флангу. Простріл. Гол. Богатиренко замикає цей прострільний пас, замикає він цю дальню стійку. Дмитро Богатиренко робить рахунок 2-1 на користь нового життя. Зрівняли і за кілька хвилин ще вийшли уперед номінальні гості. Литвиненко із ФК Київ поспішає встановлювати він на центральній лінії. По сигналу розіграє з центрального кола. Сьомий номер через Іваненко. Кравець. Кравець, Кравець, Кравець. Помилка під тиском суперника. Удар по воротах від Юрія Воєвудський не роздумував і відправив м'яча куди подалі. Пробиває зараз п'ятірка. Шаповалов. Шаповалов розвернув і Макаренка, і сам розвернувся. Атака продовжується. Удар.
Авер'янов. Авер'янов віддає Скиценко. Скиценко випередив Вадим Скиценко. Гол забив 2-2. 12 хвилина. Паритет встановлює Вадим Скиценко. Прямо зараз, друзі, результативний кеп номінальних господарів Вадим Скиценко. Асист на Петренка. Плюс щойно забитий гол. Доволі схожа позиція біля м'яча. Знову Вадим Скиценко. І свисток. Скиценко. Він пробиває гол. Гол 3-2. 15 хвилина і 3-2 на користь ФК Київ. Розіграш через пас. Має головою Скиценко. Не зумів м'яча приборкати Литвиненко. Атака від нового життя пробиває Винокур. З лівої Макаренко повз ворота. Віталій б'є. Халімовський. Продовжується гра після тайм-ауту. Винокур проходять фінти. Момент, стійка і від стійки м'яч елегантно перетинає лінію воріт Романа Халімовського. 3-3, нове життя відіграється. Брав тайм-аут ФК Київ, а забиває в одній з перших атак після того, як гра поновилася після цієї хвилинної перерви нове життя. Жовту виписує реф на дальній бровці. Забивали ще Дмитро Богатиренко та Юрій Воєвудський. Макаренко б'є, рикошет був від дев'ятки ФК Київ. Просить діагоналі, просить діагоналі. Зараз і пішов довгий пас на Макаренка. Халімовський на виході. Все безкомпромісно для суперника від голкіпера. Макаренко. Дали прийом. Віталій Макаренко. А тут він забиває гол. Третя хвилина по перерві. 11 номер нового життя Віталій Макаренко робить рахунок на табло 3-4. І помчав до лави запасних, виходить Дзюбак. Мовує він. І назад. Литвиненко. Андрій Литвиненко. Петренко. Удар. Летить м'яч опонента. Зараз проходить довга передача. Прийняв. Макаренко оступився, але з лівої він зараз пробив. Суперники блокують пас і... Воєвудський показує, що можна через нього розіграти. Простріл від Винокура на дальню. Відскок. Пробив Макар. Винокур. Авер'янов б'є. Вище. Скиценко, він протистояв двом опонентам. Минуло кілька секунд, і ФК Київ перехоплює на чужій половині Шаповалов.
Продовжилася гра після тайм-ауту. А ФК Київ провів свій гол. Вадим Скиценко. 12 хвилина по перерві. Вадим Скиценко. 4-4 він робить рахунок нічийним у нашому матчі.
Що, 4-4, що ви хочете?
Хет-трик Микита Кришта. Микита на хід. Не пройшла передача. Винокур. Винокур відповідного життя. Удар Халімовський. Добивання Воєвудського. Б'є. І накриває м'яч голкіпер поля. Аут буде для нового життя. Простріл. Простріл. Стійка. Стійка ближня. Воєвудський. Як називається ось цей гол? Скиценко. З лівої гол знову Вадим Скиценко. Це якийсь посил? Він щось хоче сказати цими голами. 5-4. І ФК Київ попереду. Лише тим, як колективи обмінюються взяттями воріт. Порожні, порожні ворота і поруч зі стійкою летить м'яч. І все це відбувається на очах колективу. Макаренко хоче це виправити. Зіткнення. Зіткнення. Ну, а відкладене порушення правил так до пасиву ФК Київ. Макаренко. Макаренко. Халімовський. Номером 15 він. Друзі, лише 50 секунд чистого часу до завершення матчу. Макаренко низом. Халімовський у грі. Разу порушував правила, тож, звичайно, ніякого ризику шостого командного. Простріл, навіть не простріл, а подача. Один із яскравих перформансів туру буде. Він і так буде, але якщо перемога, то ще підкреслений перформанс трьома заліковими балами. Так воно і є. Фінальний свисток із рахунком 5-4 ФК Київ обіграє нове життя.